Привіт, з вами Сет з команди Crypto Balance. Сьогодні зробимо недовгий обзор того, що відбувається на ринку. І хочу зразу підкреслити, що в першу чергу завжди наші обзори вони спрямовані на довгий період. Тобто аналіз того, як буде поводитись ринок, чи як буде поводитись біткоін або інші криптовалюти в довгому періоді. Як ви знаєте, на думку нашої команди, ми зараз знаходимося в часі хосси, і по циклах чотирьохрічних на ринку криптовалют ми розуміємо і згідні також із іншими трейдерами, що ми перед великими, великими, великими ростами. Тобто ми вже мали дуже гарний памп на біткоїні і інших криптовалютах. Та, для прикладу, це було десь приблизно в березні. Але очікуємо, що ріст буде значно більший. Зокрема, 24-й, 25-й роки – це роки хосси на ринку криптовалют. І не тільки криптовалют, але на фінансових ринках цілого світу. Ну і давайте зараз собі глянемо на графік, що відбувається. Почнемо від того, що відбувається локально, тобто зараз. Зараз виглядає ось так ціна біткоїна, чуть-чуть ми зайшли нижче 60 тисяч на цей момент запису цього відео. І як бачите, ми зараз по рівню Fibonacci зупинились на ось цьому рівні 0382. Ціна зареагувала на цей рівень, але не тільки на цей рівень. Тобто тут маємо рівень Fibonacci, який ідеально зійшовся з ось боковим волюмом. Тут маємо боковий волюм, створений за весь цей памп, який почався в лютому цього року, 24-го, і маємо нижню межу цього бокового волюма. Тобто ціна хоче зайти ось в цей range, котрий тут бачите, ось я його намалюю, ось цей range, ціна хоче в нього зайти. Якщо вдасться ціні в нього зайти, то можемо очікувати, що ціна піде до ось цієї зони проторговки. Тут маємо зону проторговки, цим таким ясним синім кольором намальовану лінію, де була найбільша кількість транзакцій на найбільші суми совокупно, і приблизно до цієї зони ціна може піти. Якщо ціна до неї дойде і пробиє ось цю лінію тренду, який утримується в нас вже від березня, то можемо очікувати, що ціна піде вище. Але давайте зосередимось зараз ще локально, як це виглядає. Як бачите, зараз іде війна про це, щоб ціна зайшла в range бокового волюма, тоді йде тут. Крім того, йде боротьба про це, щоб пробити ось цей рівень Fibonacci. Якщо його ціна пробиє, ну то наступний рівень по цій сітці Fibonacci маємо аж тут. Так? Але, звичайно, треба враховувати, що знаходяться приблизно в зоні 66 500 наші спайдер-лінії, які вже не один раз показували, де може рухатись ціна. Для прикладу, тут, як бачите, та, ціна ідеально зареагувала на спайдер-лінію і від них відскочила. Так само тут ми 5 вересня прогнозували в нашому VIP-каналі, що ціна може зійти до спайдер-лінії, а також разом із тим до нижньої лінії тренду, яку ось тут бачите, цей канал, фіолетові дві лінії. І ціна таки зійшла до нього, ідеально пішла від спайдер-лінії вверх. Ну, як добре знаєте, ціна рухається, якщо говоримо про канал, ну то завжди вона рухається вверх-вниз. Так?
Низ, вверх, низ, вверх. Та? Вона так собі рухається, ну і в цьому випадку ми бачимо ось рух біткоїна, який саме так і рухається. Та? Тобто можемо очікувати, що ціна дойде до цієї верхньої лінії каналу. Якщо дивитись в такій довшій перспективі, тому що ми тільки що обговорили більш локально, як вона може рухатись, в довшій перспективі, якщо ціна вийде з цього каналу, закріпиться над ним, заатакує ці спайдер-лінії, піде до верхньої частини бокового волюма, а тоді пробиє спайдер-лінії, тоді можемо очікувати гарних ростів. Та? Тобто можемо очікувати, що ціна буде йти аж до, можливо, наступних рівнів спайдер-ліній, котрі знаходяться тут. Та? Якщо дивитись більш глобально. Та? Якщо ще віддалимо наш графік, тому що ми зараз ось так можемо його віддалити, можливо, перейдемо ось тут на недільний таймфрейм, виключимо цей боковий волюм, виключимо це Fibonacci, видалимо те, що тільки що намалювали. Ось, то тут ми можемо побачити більш глобально, як це виглядає. Тут маємо намальовані лінії тренду, досить потужні, з зеленими лініями. Маємо намальовані лінії тренду, такі глобальні, і ціна рухається ось в цьому клину. Та ціна собі йде в цьому клину. Ну, чого ми можемо очікувати? Може бути таке щось, що ціна піде до нижньої лінії тренду. Та? Тому що, як розумієте, завжди ціна рухається від однієї лінії, тобто від зони підтримки до зони опору і навпаки. Тобто логічно може бути так, та, що ось тут ми попробували цю лінію, попробували її, пішли вверх до верхньої лінії, попробували її, тепер підемо вниз, тому що тут небагато лишилось, щоб знов попробувати її, і тоді пробитись вверх, та, вибити цей клин верхом. Чи так буде? Не знаємо, але мусимо мати взаді голови, що таке щось може відбутись. Більше аргументів із ростами в довгому періоді, але все одно взаді голови мусимо мати ось такий сценарій, що приблизно там до 48 може ціна піти, та, до ось цих ліній тренду. Тут навіть находять на себе і місячна лінія тренду, і двохмісячна лінія тренду, і тижнева лінія тренду. Ось тут маєте червону, чорна, зелена лінія. Та? Це лінії тренду, які утворились. Як з цієї перспективи подивитись на графік ціни, то можна побачити, що в нас тут сформувався паттерн, та? Такий бичий флаг. І в більшості випадків ось такій консолідації ціна виходить верхом, коли ціна зайшла в цей паттерн знизу. Та, ось приблизно так воно мало би виглядати. Отже, це наступний аргумент за цим, щоб піти вверх, але в такому довшому періоді, тому що пам'ятайте, що ми зараз на тижневому таймфреймі. Але що я хотів вам показати на тижневому таймфреймі в першу чергу, тому що в нас тут сформувалась дуже цікава, дуже цікава справа. Дивіться, я зараз виключаю ось ту лінію тренду, виключу теж цей канал. Ось, і включу вам тут дивергенцію, дуже інтересну. Ось, можете її тут побачити.
Тут маємо лінію на індикаторі пряму, а на ціні маємо тренд восходящий, так? Тобто який йде вверх. Є відмінність. І це бича дивергенція. Тобто на недільному таймфреймі маємо бичу дивергенцію, яка може також бути аргументом за ростом. Вам покажу в історії, де можна було побачити якусь бичу дивергенцію. Ну, для прикладу, тут можна було її побачити теж. Ось тут. І тут так. Так? Тут воно йде вниз, тут йде чуть-чуть вверх. Ну і що відбувається? Після цього відбуваються гарні рости. Так? Воно виглядає невеликим, але якщо поміряти, то це аж 87%. Це сумасшедший ріст. Тобто тут на останній такій дивергенції на тижневому таймфреймі можна було це побачити. І зараз ми теж бачимо дивергенцію. І якщо в нас цей індикатор закриється десь приблизно на цьому рівні, а якщо впаде нижче і закриється, це теж буде дуже добре, тому що тоді ця лінія ось буде так, або так, то буде в нас потужніша бича дивергенція. Коли закриється ось в нас цим моментом, ми не знаємо. Але ми вже впевнені, що тут формується дивергенція. Тобто вона раніше чи пізніше буде. Чи зараз заверне ось в нас це моментум, чи пізніше, то по-любому в нас буде дивергенція, тому що тут вниз тренд, а тут вверх. Отже, ми очікуємо, що буде ріст. Так? Може бути така ситуація, що ще чуть-чуть вниз піде в нас ось цим моментом так приблизно. Так? І тоді ми теж бачимо дивергенцію, ще потужнішу. Отже, однозначно, в довгому періоді ми бачимо тут гарний, гарний ріст. То це хотів вам показати. Якщо говорити про графік ціни, трошки зараз перейдемо до циклічності, до циклів на фінансових ринках, тобто повторювальності, того, як в ринках фінансових можна побачити повторювальність. Тут маю намальовані деякі симуляції того, як виглядала на протяженні років рух біткоїна. Ну, тому що біткоін нас в першу чергу він нас цікавить, тому що за ним іде цілий ринок, та і зрозуміло, де він іде, то і ідуть інші. Отже, дивіться, тут маємо позначене на цьому графіку помаранчевим кольором це халвінги. Халвінги, що таке халвінги? Ну, то можете побачити ось в цьому відео. Ось з цієї сторони воно, мабуть, буде. Побачите халвінги, і вони відбувались в 2020 році 27 квітня, зараз це був 1 квітня, раніше це був 27 июня. Отже, дивіться, після халвінгів маємо ріст. Та? Ось можна це побачити тут, у 2020 році. 168 днів минуло, і ціна почала рости. Та? Ціна тут виросла на потужні 500%. Неймовірний ріст. Та? В ось 16 році тут мали 168 днів, і ціна пішла вверх на 1600%. Гігантський ріст, та, навіть більше. І зараз, дивіться, 161 день на цей момент минуло від халвінга приблизно.
Ми зараз на недільному таймфреймі включимо денний. Ось, 166 днів. 166 днів, тому що там на тижневому таймфреймі то не точно воно показує. Але 166 днів минуло. Отже, ми є на порозі великих ростів, так як це було після минулих халвінгів. Так? Так як було це тут, так як було це тут. Тобто циклічність на фінансових ринках, повторюваність говорить, що зараз, скоро ми очікуємо тут помпи вверх. Так? Побачимо, коли точно це почнеться, в який день точно це почнеться. Звичайно, треба пам'ятати, що воно почнеться з локальних рухів, так як я вам показував тут на початку. Тобто там після проходу цих спайдер-ліній і так далі, рівнів Fibonacci, можемо очікувати, що і в довшому періоді потягне за собою біткоін ціну вверх. Так? Тобто в довшій перспективі ми розуміємо, ми на порозі ростів. В який день це почнеться, ще точно не знаємо. Це один аргумент. Давайте наступний. Тут теж в мене намальована така цікава циклічність, повторювальність. Дивіться, після піку ціни через 364 дня мали найнижчу ціну, тобто дно ціни. Так було в цьому періоді 2016, 17, 18 роки, там той період ростів, там та хосса, 364 дня і маємо низ. Так само, ідентично було в 2022 році. В 2021 мали вершину, найвищу ціну біткоїна, через 364 дня мали ідеально дно. Це є повторювальність на ринках фінансових, так це називається. Варто це собі досліджувати, тому що можна багато чого навчитись з цього і передбачити. Так? Мали дно. І дивіться, після дна, тобто від місця дна, ці минулі дві хоси, через 658 днів мали початок ростів. Так, ось починався ріст. Так? 658 днів минав, починався потужний ріст. Так само було в 2022 році. Через 658 днів ми очікуємо ростів. Так? Тобто ми зараз в цей момент, ось який був тут. Приблизно, так, звичайно, це плюс-мінус там дні, тижні, але ми на порозі ростів потужних на біткоїні. Так. Тобто циклічність теж вказує на це, що буде в нас ріст. Якщо дивитись на домінацію біткоїна, домінація біткоїна – це кількість грошей, яка влита в найбільшу криптовалюту світу в порівнянні з всіма іншими криптовалютами. Так? Тобто з однієї сторони є біткоін, з другої сторони є альткоїни. Ось домінація біткоїна, це відсоткове значення, яке тут бачите, 57,75%. Стільки процентів коштів всіх з ринку криптовалют є зараз в біткоїні. І тут така залежність є, що в моменті, коли багато коштів в біткоїні, тобто більша частина, тим гірше поводяться інші криптовалюти. Так? Щоб ми побачили альт-сезон, тобто ріст всіх альткоїнів, я зараз не говорю про біткоїна, а про всі інші, там Celestia, там Atom, TIA, ну то це сама Celestia, та, Notcoin, та, Dogecoin і всякі інші криптовалюти, щоб вони починали стріляти доверху, ось на цьому графіку ми можемо побачити падіння. І теж маємо тут ознаки ось цього. Тобто, дивіться, маємо таку лінію тренду, і ціна тут була біля цієї лінії тренду, тут була біля цієї лінії тренду, і тепер ми знов біля цієї лінії тренду. Очікуємо, що ціна, або ну, це значення піде вниз. Так? Тобто від цієї лінії тренду відскочить. Це би було найкраще. Чому? Тому що тут можете побачити, що маємо намальовані вершини ціни. Та, ось ці помаранчеві лінії, це була найвища ціна біткоїна, яку тут ми аналізували. Та? Ось тут був пік ціни, ось тут був пік ціни. Ось тут вони позначені. Тут був цей пік ціни і тут був цей пік ціни. Дивіться, щоб був пік ціни навіть на біткоїні, ми мусимо з домінацією біткоїна впасти. Тобто, як бачите, значення йде до нижньої лінії тренду. Та, тут воно є в дорозі до нижньої лінії тренду, і тут воно є в дорозі до нижньої лінії тренду. І зараз ми хочемо побачити, щоб тут теж воно пішло вниз. І є на це причини. Тобто ми маємо зараз на тижневому таймфреймі розворот моментума, ось тут. Плюс маємо верхню лінію тренда, отже, очікуємо, що воно піде вниз, і ми знов будемо мати хоссу. Та, тут можете побачити теж халвінги. Це є халвінг, який був в цьому році, це минула хосса, та, після якої був халвінг, пішла ціна вниз. Тут теж і ми очікуємо, що почнеться зараз відскок і підемо вниз. І теж дуже цікава річ відносно капіталізації всіх криптовалют, крім біткоїна. Крім біткоїна, ось дивіться. Тобто гроші, які є в криптовалютах, не враховуючи біткоїна. Тут маєте зараз показане 867 більйонів, та, тобто мільярдів доларів є в криптовалютах, крім біткоїна. І тут теж цікава залежність, що, дивіться, тут теж позначені вершини ціни, так як тут. Тобто на домінації мусить бути внизу значення, ось тут внизу, тут внизу, і зараз ми очікуємо, щоб теж тут було внизу. І тоді в капіталізації альткоїнів ми є на вершині. Тут є на вершині, тут є на вершині. І це теж покривається з найбільшою ціною біткоїна. А ми зараз в цьому місці. Очікуємо, щоб тут воно відскочило вниз, а тут полетіло вверх. Так? Ось така в нас залежність. Ще тут, бачу, можемо намалювати навіть собі, попробувати намалювати лінію тренду на цьому тижневому таймфреймі. Ось приблизно так.
Тобто ми зараз болтаємось при нижній лінії тренду, вже навіть його проскочили цю нижню лінію тренду. Но хочемо, щоб ціна в нас вернулась і з цього місця пішла вверх. Так? Тобто це якщо говорити про графік ціни. Якщо ще подивитись на циклічність, тут цікава річ, SP 500, це є, так скажемо, збірка найбільших потужних фірм в США на фондовому ринку. Можна собі купити, для прикладу, акції на фондовому ринку SP 500, і ти маєш по кусочку кожної із великих компаній Америки. І дуже часто SP 500 покривається з біткоїном, тобто з криптовалютами. Як росте SP 500, то і росте також і біткоін. І тут можемо побачити, де ми зараз знаходимося. Ми приблизно ось десь тут знаходимося. Дивіться. Приблизно десь ось тут знаходимося. А циклічність в SP 500 теж підтверджує. Тобто то, що ми тільки що обговорили щодо біткоїна, а якщо зараз би ми сіли і аналізували SP 500, то теж би ми побачили, що там циклічність підтверджує, що ми на порозі великих ростів, ось того, що тут у нас знаходиться. Тобто ми на порозі ось ростів на SP 500, яке покривається з ринком біткоїна. Це теж підказка для тих, хто, наприклад, на фондовому ринку інвестує, то варто приглянути зараз SP 500. Якщо глянути на карту ліквідації, тобто там, де ціна хоче рухатись, щоб збирати найбільше гроші, в трьохмісячному таймфреймі, такому великому, на довгий строк, якщо проаналізувати, то маємо гігантські суми, та, в мільярдах у нас ось на цьому рівні, тобто на нашій останній вершині ціни маємо гігантські суми в мільярдах. Отже, ціна буде хотіти до них йти. Локально, якщо глянути на карту ліквідації, ну то по-різному. Локально то є причини піти вниз. Є причини. Тут на карті ліквідації можна це побачити. Але, як я вже говорив, ми аналізуємо криптовалюту на довгий період, тому що такі заробітки нас найбільше цікавлять в довгому періоді. Тому що завжди локально або на менших таймфреймах, тому що собі запам'ятати, є більша ймовірність прогоріти. Ми можемо не передбачити і не взяти всіх нюансів під увагу. А в довгому періоді ми завжди виграші. Тобто всі великі інвестори світу завжди в першу чергу інвестують в довгий період. Мало хто з гігантських інвесторів сидить на ф'ючерсах, так насправді, це теж цікавинка. Але, звичайно, там теж можна заробляти. Так? І якщо тобі цікаво дізнатися, як аналізувати ринок, як грати на ф'ючерсах, як вимальовувати ось ці лінії тренду, там сітки Фібоначчі, як взагалі інтерпретувати те, що відбувається на графіку ціни, то маємо авторський курс, до якого ссылку залишаю тобі під відео, і там можеш набагато більше дізнатись. Там також є безкоштовний гайд для тебе, можеш його прийняти, якщо зайдеш в бота в Телеграмі, до якого ссылку подаємо нижче. І міні-урок теж безкоштовний, зможеш переглянути, як рухається ціна і як це аналізувати. Точно буде тобі дуже корисно. Якщо ще глянути на індекс жадності, ну то ми зараз посерединки. Це можуть бути рости, але може бути і спадок. Тобто немає якогось чіткого аргументу з індексу жадності і страху, який би вказував, в яку сторону ми підемо. Немає. Можемо піти як в одну, так і в другу сторону, і останні тижні це показують, що ціна навіть падала до 27. Але також і останні місяці показують, що навіть і ми росли там до 85, для прикладу.
Якщо глянути також на історію поведінки біткоїна, то дивіться, в вересні завжди були маленькі рости або мінуси. Та, ось тут можете побачити. Маленький ріст або мінус. Тобто це нормально, що в вересні була така в нас поведінка ціни. Але подивіться, що в жовтні. В жовтні історично мали майже завжди великі рости. В жовтні. Тобто четвертий квартал року це майже завжди гігантські рости. П'ятий квартал теж в переважній частині рости. І що я кажу п'ятий квартал, немає п'ятого кварталу, мав на увазі в листопаді, тобто в наступному місяці. В наступному місяці, тобто в листопаді, теж переважно були рости. І в грудні теж мали багато ростів. Але вже не такі, звичайно, як в жовтні і в листопаді. Отже, очікуємо, що жовтень і листопад – це місяці великих ростів на біткоїні і інших криптовалютах.